Більше двохсот засобів реабілітації, засоби гігієни, продукти харчування. Цим необхідним впродовж чотирьох років забезпечують військовослужбовців, ветеранів війни, людей, дітей з особливими потребами, волонтери Соборного хабу.
Це і стільці, і ходунки, і ролятори.
Допомагають мешканцям Прилук, району також доправляють необхідне.
Ну, до речі, допомагаємо там ще Ромни, це теж так ми, вони, ми з ними співпрацюємо часто. Ну і іноді Захід України.
Сьогодні потреба у засобах реабілітації велика, говорить Світлана Волошина, волонтер Соборного хабу. Не кожен має можливість самотужки придбати їх.
Оця, наприклад, штука стоїть від чотирьох з половиною тисяч одна. І людей дуже багато. Зараз дуже багато хлопців приходять, яким потрібні засоби реабілітації, а так як ще немає інвалідності, їм не дає держава. Кому потрібно безкоштовні засоби, будь ласка, звертайтесь. Українська церква, Соборний хаб, все у нас багато чого є. Є милиці, є ходунки, є ролятори. Зараз були стільчики для купання, туалети. Ну, це два останніх зараз немає, але, дай Боже, будуть. Тому у кого є потреби, будь ласка, звертайтеся в Українську церкву, ми думаю, що закриємо потреби.
Реабілітаційним обладнанням, речами першої необхідності, продуктами харчування військових, ветеранів і нужденних забезпечують завдяки небайдужим людям, команді однодумців, київським волонтерським організаціям, волонтерам Соборного хабу, меценатам Артему Рожку, Олегу Авер'янову.